Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України, Скульченко Анжела, і ми з півдня Одеської області. Сьогодні вам розповім про такий злак, як Уніола. Або ще називається він Хасмантіум. Взагалі дуже незвичний серед всіх злаків. Саме цими своїми мітьолочками. Дуже такий незвичний. Такі, я на них ще називаю рибки. Знаєте, от реально як рибка на вудці висить. Дуже-дуже схожий. Зараз він зелений, на осінь стає такий рожево-коричневий, такий гарний. Скажу, що дуже дає самосів, плодовитий такий, і кущ наростає сам, і дає самосів. Ну, самосів то не проблема, якщо він у вас росте в одному місці, то навкруги його вирвали і все. Дуже гарний. Зараз покажу в другому місці, які там гарні кущики вже наросли. Дивіться, тут які в мене два гарнющі, просто пригарнезні кущі два. Так, їх треба підв'язувати, коли тут величезний кущ, але гляньте, яка це краса. Він просто шелестить, коли вітер. Взагалі дуже-дуже цікавий злак. Є в продажу на осінь. Дуже такий гарний. Теж у мене вже росте дуже давно, ще з однокласників. Купувала у людини з дому. Ось така краса, друзі. Уніола або Хасмантіум. На осінь є в пропозиціях. Кому цікаво, пишіть у Viber. Номер телефону напишу під відео в описі. Там є Viber і пишіть. Все, друзі, бажаю всім гарного дня, все буде Україна і всім пока.